І так, всім привіт! В сьогоднішньому уроці ми будемо продовжувати вивчати об'єктно-орієнтовне програмування, рухатися далі по цій великій і досить цікавій темі. В попередньому уроці ми з вами навчилися працювати з класами, навчилися створювати класи, дізналися, що це таке атрибути класи, метода класа, і також що це таке об'єкт класу. В даному ж уроці ми навчимося з цими об'єктами класу працювати, тому що класно, звичайно, все це створювати, записувати в якийсь один елемент, а що з цим робити далі, ми навчимося саме сьогодні. І для сьогоднішнього прикладу я вибрав таку тему, яка буде називатися замовлення. Тобто ми зробимо сьогодні два класи. Одне із них це буде order item, який буде зберігати в собі інформацію про товар, тобто буде назва, кількість товару і ціна за штучку. І також клас замовлення самого. І покажу вам, як з цим працювати. І так, давайте ж розпочнемо і створимо клас order item. Він нас буде приймати в def init, візьму таку заготовочку, яку мені пропонує VS Code, і ввожу product. Це в нас буде строка і назва товара, quantity. Це в нас буде ціна за товар. І також буде в нас, перепрошую, quantity — це кількість товару, і price — це буде в нас ціна товару. Вона в нас буде або int, або, до речі, нова конструкція цікава, анотації типів. Тепер в новому Python, якщо у вас приблизно ось така версія, можна писати ось таким чином. І давайте, звичайно ж, це все діло запихнемо в повну конструкцію, я скопіюю для вас. І також для прикладу хочу скопіювати строкову репрезентацію, також, щоб не займати довго часу. Що вона у нас робить? Вона повертає назву товару, його кількість і пише штук, і ціна за штуку повертає. І в цьому класі що б хотілося зробити? Я бачу, що в мене є кількість товару всюди і є ціна товару. Давайте ж в даному випадку зробимо метод, який буде повертати нам загальну ціну цього товару. Робимо def і називаємо його get total price. Він у нас буде працювати з даними всередині, тому тільки self, і буде повертати в нас int або float. Ось таким чином. І що він буде робити? Він буде просто робити return, і він буде брати quantity, просто множити на ціну. Тобто він буде брати ось це і множити на ось це. Да, я також підготовив вже декілька об'єктів для того, щоб також не займати час. В даному випадку ви бачите, в мене є яблуко.
Я записав його в цей клас, дав йому назву яблуко, в нього кількість 2 штуки і ціна за штуку 10. І записав, і також зробив банана, сік і шоколад. Також це все зберіг в звичайному лісті, який назвав items. І давайте я вам покажу, що насправді ці от об'єкти класів доволі таки прості, і з ними працювати доволі таки легко, і так само, як і зі всім іншим в Python. Давайте для прикладу надрукуємо їх в звичайному циклі for item in items. Я зроблю просто print item. Тобто у нас є строкова репрезентація, все має спрацювати. Я запускаю, як бачите, в мене вивелась строкова репрезентація для кожного з оцих об'єктів. І, як бачите, працює це все нереально легко. І також давайте зробимо щось більш цікаве. Зробимо для кожного елемента, візьмемо, викличемо метод getTotalPrice і побачимо, скільки який товар стоїть. Запустимо і бачимо 20, 45, 25 і 60 відповідно. І тут можна побачити дані і зрівняти, і побачити, що все працює правильно. Ось так працювати з самими об'єктами класа дуже просто, взагалі нічого не треба складного нового робити. І ми маємо ті ж самі підсказки, що й були раніше, вона підказує, які методи, які в нас є атрибути. Окей, ідемо далі. І давайте створимо ж в даному випадку, це трошечки сховаю, щоб було. Так, мені треба output, чи термінал треба, і я його хочу сховати. Ось так. І давайте напишемо наш клас order. Ось. І він у нас буде def, так само мати ініціалізацію. Використаємо конструкцію. І він буде приймати в нас items. Це в нас буде list, і в новому Python можна просто відкрити так от дужки і написати, що це буде list order items. Ось. І так буде зрозуміло, що це список отаких от об'єктів, тобто ось таких от. Ось. І, звичайно, давайте ініціалізуємо це все. Self items дорівнює items. Ось так. І давайте напишемо якісь цікаві для того методи. І давайте для початку зробимо так, щоб я хотів напринтити, наприклад, свій ордер. Так, і щоб я бачив так от в список всі товари, які в мене там є. Давайте очищу наперед. І зробимо def str. Він у нас також буде приймати self, і він буде у нас повертати строку. І що ми робимо? Ми робимо return Використаємо метод join. Я буду ось таким от елементом писати кожен раз з нової строки. Пишу join і роблю тут спеціальну конструкцію, про яку ми говорили раніше. Тобто str item for item in items. Так, не items, а items у нас буде self. Тобто це звичайний цикл, і загалом я зараз покажу, що він робить. Тобто він бере, буде кожен раз, що робити, він буде писати чик-чик-чик-чик-чик ось такого з нового рядочка наші товари. І давайте в цьому з вами удостовіримося, запишемо наш об'єкт класа order і order. Order. І в нього ми, звичайно, з вами передаємо items. Можемо більш явно це зробити, передати прямо так от іменовано. Ну і, звичайно, давайте спробуємо це все напринтити. Order завжди пишу. І я це все діло запускаю і бачу, що воно чик-чик-чик кожен раз з нуля написало. До речі, треба буде нам цю тему пройти, бо я дуже часто це використовую, і це дуже зручно. Проте це не столь важно, просто ми бачимо, що я тут зберігаю список, і я його можу друкувати ось таким чином. Абсолютно нічого складного в цьому немає. Ідемо далі. Давайте з вами зробимо певне повідомлення, тобто в замовлення має бути якесь повідомлення, загальна вартість замовлення, загальна сума всіх товарів наших в списку, стільки-то гривень. І давайте назвемо def get total price і назву його message. Message у нас буде приймати self, і він у нас буде повертати строку, тобто він буде писати повідомлення. І давайте для початку зробимо пусту перемінну total price, в якій ми будемо зберігати нолик. І зараз ми пройдемося по кожному із наших оцих товарів і дізнаємося його загальну ціну, і закинемо його загальну ціну ось сюди. Тобто, що ми робимо? For item in. І пишемо так само self items. Тобто ми ітеруємося по всьому списку, який у нас тут є. І що ми робимо? Ми робимо total price плюс дорівнює item. Тобто ми зараз проходимося по кожному елементу, і в кожного елемента ми через крапку нажимаємо і бачимо, у нього є свій метод, який ми вже написали раніше, що ми бачимо нашу загальну ціну товара. І ми ось цю загальну ціну плюс дорівнює робимо до сюди. І робимо повідомлення. Давайте скопіюю його, щоб не займати багато часу. Ось так.
Бу-бу-бу-бу-бу. Так, що я не так зробив? Що я не так зробив? Поки що. Ага. Неправильно написав переміну в своєму прикладі. І так, що ми робимо тепер? Ми можемо до нашого ордера зробити get total price message, викликати і запустити наш метод і отримати загальна вартість замовлення 160 гривень, і можна в цьому загалом таки удостовіритися, що це правильна ціна. Дуже зручно? Так, дуже зручно. І так, давайте зробимо ще щось цікавеньке. І давайте зробимо такий самий метод get total price. Тому що класно, що ми пишемо строку, але було б класно мати метод, який буде це обраховувати і просто повертати int. Self. І він буде повертати в нас int or float. Ось. І що ми тут робимо? Робимо return. І я тут просто зроблю суму. І зроблю тако, пройдусь по кожному item у. Item for item in self items. І вже коли я так напишу, воно мені буде підказувати через крапку, що в мене є метод такий. Ось, і щоб ви просто побачили, що це таке. Давайте я зараз напринчу це все діло. І ви побачите, що у нас тепер просто циферка 150 без строки. І ми цей метод використаємо в подальшому. Давайте відформатуємо документ, щоб ті помилки нам не заважали. І зробимо з вами останній цікавий метод. Тобто, допустимо, в нас є якась потреба зробити якусь аналітику і дізнатися там середню ціну за товар в замовленні. І давайте назвемо її def get avg, тобто average order price. Вона у нас буде приймати self, нічого зовні, і вона у нас буде повертати строку, це у нас буде певне повідомлення свого роду. І що ми робимо? Ми робимо return f і напишу таку українська мова, середня ціна товару в замовлення. Напишу тут дві крапки. Ось таким чином. І відкриваю дужки, які ми вчили раніше, і робимо тут звичайне обчислення. Ми робимо self і дістаємо загальну ціну. Пам'ятаєте, ми з вами оце обраховували. Get total price, це у нас було 150. І просто його поділимо. Так, перепрошую. А де в мене тут? Ось так. Нова клавіатура, перепрошую, трошки туплю. І давайте поділимо просто на довжину нашого списку. Тобто self items. Ось. І тепер, коли я напринчу це все діло в консолі, давайте очистимо. Я запущу код і отримую середня ціна товару 37,5, ну, можна дописати там гривни.
Гирини. І крапочка. Ось. І тепер маємо ось такий результат. Тобто, як бачите, в даному випадку класи можна між собою об'єднувати, тобто можна записати, тобто створити можна клас, його зробити для нього якісь там об'єкти, записати їх в список і потім цим списком користуватися в іншому класі і користуватися вже звертаючись до кожного елемента, тобто от я проходжу з циклом по кожному отакому елементу, і я можу в кожного елементу отримати його якісь методи. Тобто це все можна комбінувати, це все дуже гібко, і саме тому об'єктно-орієнтовне програмування є дуже крутим, тому що дуже зручно користуватися і дуже зручно це все скейлити. А тепер, ну, просто спробуйте собі уявити, як би це все виглядало, якби я це спробував написати все звичайними функціями. Скільки раз я би там передавав би щось, робив би, і я думаю, самий тест, ось такий от, да, він не виглядав би. Да, от, по суті, представте собі, що у вас це десь в іншому файлику знаходиться, да, і все, що вам треба для того, щоб отримати якийсь результат, це написати, ну, ось так. Все. Тобто це все, що вам потрібно написати в іншому файлику, ваш код дуже чистий і дуже гарний. В той час, як треба, в іншому випадку вам треба було викликати мільярд функцій, в кожну функцію щось передавати, там була б величезна матрьошка, було б дуже незрозуміло. Саме тому об'єктно-орієнтовне програмування є круте. А на цьому загалом все, і далі ми в наступних уроках підемо ще трошечки далі.